Цей пристрій перетворить ваш велосипед на електричний всього за одну хвилину. Уявіть собі, як легко ви будете підніматися на круті пагорби і кататися по улюблених маршрутах, просто натиснувши на кнопку. Pikaboost два – це комплект для перетворення велосипеда на електробайк, установка якого займає менше хвилини і підходить для більшості моделей велосипеда і розмірів коліс. З його потужним двигуном на п'ятсот ват підйоми стають легкими, забезпечуючи плавну і потужну їзду по місту чи за нього. Комплект забезпечує до дев'яноста шести кілометрів ходу на одній зарядці, так що можна вирушати в далекі поїздки без побоювання розряду. Тому давайте детальніше розглянемо його характеристики та чи буде сенс в такому пристрої. Велосипед – це не просто транспорт. Для когось це єдиний спосіб пересування. Але що робити, коли перед вами крутий пагорб або далека дорога? Pikaboost два – це простий спосіб додати електричний привід до вашого велосипеда. Більше ніяких складних і дорогих комплектів для переобладнання велосипеда. В комплекті є все необхідне: кабель зарядки, пульт управління і сам електродвигун на п'ятсот ват із частотою обертання до двох тисяч трьохсот обертів на хвилину, що дозволяє розганятися до тридцяти двох кілометрів на годину. Цей електропривод буде ідеальним для будь-якої місцевості. А от що робить Pikaboost два насправді унікальним, так це легкість установки. Всього одна хвилина і ви в дорозі. Підходить для всіх типів велосипедів. Можна легко переставляти з одного велосипеда на інший. Не можу не відмітити інтелектуальну систему, яка безперервно аналізує швидкість і рельєф місцевості, регулюючи потужність у реальному часі. Завдяки гіроскопу та акселерометру комплект забезпечує ідеальну плавність на будь-якій дорозі. Також ви можете обрати один із чотирьох режимів їзди в залежності від потреб. Режим тренування, що додає опір і перетворює вашу їзду на тренування. Режим підтримки асистентом для розумної допомоги. Режим вільного круїзу для підтримки швидкості без педалювання та екорежим для економії заряду на підйомах. Також є система рекуперації.
Pikaboost два надзвичайно легкий, лише три кілограми, і готовий до будь-яких пригод. Завдяки захисту за стандартом ай пі шістдесят вісім ви можете їздити за будь-якої погоди, і він завжди буде піклуватися про вашу безпеку. Система автоматично вимикає живлення під час падіння, а також розпізнає гальмування і включає задній ліхтар, щоб ви були помітні у темряві. Хочеться відмітити його екологічність і те, що він виготовлений із матеріалів, які можна переробляти. Тому якщо ви шукаєте простий, потужний та екологічний спосіб покращити свій велосипед, Pikaboost два – це ідеальний вибір. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.